Так, мені треба перейти на інший канал. Це правда. Я виходжу з цього аккаунту, я його не видаляю, але відео тут більше не буде. В чому суть? Я е, е, викладу відео з аккаунту бренду, зі свого шкільного аккаунту. І із-за цього я не можу, не зможу подати заявку на розширені функції, не можу, не можу отримати монетизацію, ссылки вставляти. По суті, нічого я не можу. Тому мені прийшлось перейти з цього аккаунту на свій новий канал. Він буде виглядати так само. От прям точ-в-точ буде виглядати, тільки він буде з мого особистого аккаунту. І я вже сьогодні за дві, за хвилин двадцять зробив відеоверифікацію, все зробив, підтвердив номер телефону і все в мене тепер працює. Тепер я буду знімати на тому новому каналі. Посилання на, на цей канал буде в описі, тому всіх чекаю там. Дякую, що підписувались. Ті, хто підписувались, мої улюблені підписники, переходьте на той канал і підписуйтесь вже там. Тому що то мій тепер основний канал. Він навіть, е, в нього назва ю ар ел, чи якось е, так вона називається, Daisy, нижнє подчеркивання, офіціал два точка нуль. Тому переходьте на новий канал, а я пішов знімати відео на, на новий канал. Все, там скоро теж вийде відео. Bye-bye!